Слава Богові! Після гарних проповідей тяжко проповідувати, а ще й на таку тематику про хрещення. Давайте ми зачитаємо Матфія, хай буде двадцять вісім, дев'ятнадцять. Матфія двадцять вісім, дев'ятнадцять. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Перше Петра три, двадцять. Перше Петра три, двадцять один. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа. Два тексти я прочитав, і де Ісус, Він говорить, останні слова Його були: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Інший текст я каже: «Ідіть і проповідуйте Євангелію, хто повірить і охреститься, що буде? Спасений». Текст, який ми ще не зачитали, і він висвітлений. Хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа. І якщо десь тако легко прочитати цей текст, який ще не світиться над нами, перед нами, то десь складається така думка, що обітниця Богові доброго сумління, вона спасає. Давайте ми відкриємо Ефесянам другий розділ, восьмий текст, якщо я не помиляюсь, Ефесянам два вісім. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Апостол Павло і вся Євангелія, вона закликає про те, що людина отримує спасіння через віру. І тільки через віру. Акт водного хрещення – засвідчення привселюдно, публічно твоєї віри.
Якщо в тебе немає віри, якщо ти не покаявся перед Богом, тобі немає змісту приймати хрещення. Саме хрещення – обітниця Богові, ти засвідчуєш оті переміни, які прийшли в твоє життя. Якщо ти народився в віруючій сім'ї, і ти дуже багато знаєш про Ісуса, і ти, можливо, навіть вчителька недільної школи, і ти багато розкажеш, ти маєш багато біблійних історій. Но якщо віра не змінила твоє життя, тобі не можна приймати хрещення. Знання про Ісуса, воно ще не вирішує питання. Спасає тільки віра. І результат того, що ти повірив Богові, ти будеш спасений номер один. І номер два, тобі схочеться виконати Боже Слово. Якщо не спасає хрещення, то для чого воно потрібно? Я ж так спасений. Я покаявся, я ходжу в зібрання, я вірю в Бога. Щира і глибока віра в Бога, вона приведе тебе до виконання Божого Слова, інакше не буває. Вона приведе тебе, віра в Бога приведе тебе до зміни в житті всередині, внутрішньо, зміни характеру, зміни поступок. Ти можеш бути морально і правильно вихований і знати історії про Ісуса, але не мати віри в серці, у тої, яка змінює тебе. І апостол Петро, він говорить і каже, я хочу сказати вам образ хрещення – це не тілесної нечистоти позбуття. Ні. Якщо в тебе не пройшли ці переміни, не пройшли, не був в тебе момент покаяння або іншому народження згори, якщо в тебе його не було, то те, що тебе занурять, і немає ніякого змісту. Абсолютно. Но коли прийшло покаяння, коли віра тебе призвела до того, і Бог через Дух Святий поміняв твоє життя, тобі схочеться виконати Боже Слово. Так сказав Бог. Кожен, хто вірує і охреститься, буде спасений. Є винятки, да? Коли людина не могла або не мала можливості прийняти хрещення. А коли ти маєш можливість прийняти хрещення і ти не хочеш, стоїть питання, чи ти віруєш?
Я чув таку думку, коли ми говорили між, між молоддю, десь така була думка, що вже як прийму хрещення, треба буде жити свято. А до цього що не треба? Коли ти, друже, покаявся і зустрівся з Христом, ось цього моменту Боже Слово не дає тобі права жити не свято. Ти зобов'язаний жити свято. Коли ти покаявся, коли ти визнав свою гріховність, свою неправоту, це саме цей момент, який, оця відправна точка, де ти вмираєш для себе. Бог, я визнаю Твою владу, Твою велич, і визнаю Твоє спасіння, що Твоя жертва достатня за мої гріхи, прости. І з цього моменту ти маєш жити свято, інакше не може бути. І це покаяння має супроводжуватися плодами. Учиніть гідний плід покаяння. І результат цього всього принесе, знаєте що? Тобі схочеться виконати Божу волю. А Божа воля про те, щоб люди, вони вступили в заповіт з Ним, щоб вони прийняли водне хрещення. Коли ми читаємо Біблію, людей, які приймали Іванове хрещення, їх перехрещували. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Бо хрещення Іванове, воно було просто на покаяння. Ти визнаєш, що ти не правий. І все. Іде якась така тенденція в нас, з кожним роком менше молоді виходить допереду каятись. І сказати, я хочу прийняти хрещення, помоліться. За мене помоліться церква. Це не соромно. Тобі є за що каятись, мені є за що каятись. І ти хочеш вступити в заповіт з ним. Ти маєш сором відкинути і прийти допереду, церква. Я хочу. Я помінявся, не знаю коли, я помінявся ще раніше, в підлітковому віці я помінявся, де то Бог змінює, але прийшов момент, де я хочу пообіцяти Богу добре сумління. І вийти допереду і сказати, помоліться за мене. Ви побачите, як Бог вас буде берегти. І Бог підготує вас, і ви гарно приймете хрещення. І буде радість, і буде відвага. Це треба зробити. Я би хотів би сьогодні сказати про другі моменти, Коли ми читаємо, ще брат переді мною читав, де Ісус Христос, коли Він приймав хрещення, Він молився, і написано, що Дух Святий злинув на нього в виді голуба. А Іван Хреститель про нього сказав, що я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто йде після мене, він буде хрестити вас Духом Святим. Слово хрещення означає занурення. Апостол Павло, він пише до церкви в Галатів і каже, всі, що хрестилися в Христа, вони в Христа зодягнулися. Я би хотів би сьогодні сказати про те, в що сьогодні я зодягнувся. Чи можуть люди, дивлячись на Коліне життя, сказати, Коля реально хрестився в Христа? Він відображає його характер. Він відображає його думки, його цілі, його життя, як Христос жив. Коля хрестився в Христа, і він в Христа зодягнувся. Слово хрещення означає занурення. Коля так глибоко занурився в Христа. Коля так глибоко занурився в Слово Боже, що воно через нього переливається. Воно видно через Коліне життя Христа. Ти вмер вже для себе, для своїх пожадливостей. В тебе є сила боротися над спокусами, і ти перемагаєш, ти виходиш переможцем, і люди це бачать, як не просто тобі, но в тобі живе Христос. І ти воскрес для життя в Христі. Ти гріховне життя залишив. І коли це є, не страшно приймати хрещення. Це просто публічне засвідчення того, що в тебе вже пройшли ці переміни. Не в момент, коли ти занурюєшся в воду, ти тоді вмираєш для гріха. Ні. Це вже засвідчення того акту, яке було перед тим вже зроблено, твоєї переміни. Якщо ти ще не помінявся, ти ще не готовий. Шукай Христа. Шукай. Як прийшов Ісус до Никоди, Никодим до Ісуса, то Ісус йому каже, вам треба згори народитися. Читай Боже Слово, моли, взивай, Боже, відкрийся, поміняй мене. І ми побачимо, що тоді кількість членів церкви, вона не просто збільшується і все, буде і якість збільшуватись. Бо відроджені люди будуть приймати хрещення. І ці відроджені люди будуть Богові служити посвячено, і через них Бог буде робити великі справи, і Боже ім'я буде славитись. Я би хотів би сказати ще інший момент – занурення.
Ісус не хрестив нікого в воді. Нікого. Когось хрестив Петро, когось Павло, когось Акіла, Прискіла, інші люди хрестили багатьох. І вже вони поділилися, а ми Кіфині, а ми Аполосові, а ми, Пав... а ми Павлові. Якби похрестив Христос, то би якісь люди б казали, а мене сам Христос хрестив. І моє хрещення було саме правильне. Христос не хрестив нікого у воді. Но Христос робить глибше. Писання каже, я умолю Отця, я вблагаю Його, і Він дасть вам Утішителя, Духа Святого. Коли Він возносився перед тим, Він сказав, не відлучайтесь від Єрусалиму, але чекайте обітниці Отчої, і ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і будете моїми свідками. Про що я хотів би сьогодні сказати? Можна бути зануреним в Христа. Можна бути зануреним в роботу. Без роботи ніяк. Тільки думки про роботу, про те все тільки робота, про роботу. А можна бути занурений в Дух Святий. Зануреним в Дух Святий. Як це? Як це бути зануреним в Святий Дух? Я би хотів би сьогодні сказати про те декілька місць свідомо для нас всіх. Хрещення Святим Духом, як воно приходить. Іван і нікому Богу не дав права хрестити Духом Святим. Іван конкретно сказав, Він, тобто Ісус Христос, це той, який буде хрестити, це той, який занурювати буде в Дух Святий. Ти сам не зможеш. Він охрестить вас Духом Святим. Як воно приходить? Ми зачитали або заслухали, коли Ісус Христос, Він каже, не відходьте від Єрусалиму, чекайте обітниці Отчої. Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Давайте ми прочитаємо Галатів, третій розділ, другий текст. Це одне хочу знати від вас, чи ви прийняли Духа ділами закону, чи із проповіді про віру. Апостол Павло до церкви в Галатію пише, ви прийняли Духа Святого. Був момент, коли ви прийняли Святого Духа, через що ви прийняли? Які емоції вас тоді ну, приходили, надихали вас? Як, через що?
Через проповідь про віру, через наставлення вірі. Давайте відкриємо Дії апостолів, дев'ятнадцятий розділ, другий, якщо я не помиляюся, другий текст. Дії апостолів дев'ятнадцять, два. Чи ви Духа Святого одержали, як увірували? Вони відказали, ми навіть не чули, чи є Дух Святий. Він запитав, у що ж ви хрестились? Вони ж відказали в Іванове хрещення. Та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, що вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж це, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. Коли Павло руки на них поклав, зійшов Дух Святий на них, і різними мовами вони промовляти стали і пророкувати. Дії апостолів, п'ятнадцятий розділ. Ми прочитаємо не п'ятнадцятий розділ. Є ще одне місце, де прийшли апостоли і спиталися, чи ви прийняли Духа Святого. Каже, ми навіть і не чули. Чи ви прийняли Святого Духа? Всі місця з Писання, браття і сестри, я би хотів би, щоб ми зараз були дуже уважними. Всі місця Писання говорять про те, що Духа Святого треба прийняти. Не вимолити. Дух Святий не вимолюється. Боже, дай, Боже, дай, Боже, дай. Вимолив його Ісус. Я вблагаю Отця, і Він дасть. І Дух Святий вже даний для церкви. Дух Святий даний, це зробив Ісус. Він вимолив. Він вблагав Отця. І всі місця Писання каже, чи ви прийняли Духа Святого? Як приймається Дух Святий? Через наставлення у вірі. Через настановлення, що таке Дух Святий, особа, як, для чого він даний, важливість. І коли йде оця підготовка, коли людину наставляєш у вірі, і Писання каже, апостоли положили руки на, на тих, на тих людей, які повірили, вони прийняли Святий Дух. Так просто, так просто. А якщо ти дав наставлення і ти не повірив, якщо служитель дав наставлення і ти не повірив, хоч годину молись, нічого не буде.
Хоч дві години молись, хоч голос возвишай, кричи на все горло. Приймається Дух Святий через наставлення у вірі. Я би хотів би сьогодні сказати про те, це просто ілюстрацію таку. Ми зайшли в гості, повний стіл їжі, і ми встаємо і молимося: Боже, дай їсти, дай їсти, дай їсти. Стіл наготовлений. Треба прийняти і споживати. Бог вже дав Духа Святого. Бог дав Церкві Ісуса Христа, тим, які повірили, прийняли Слово Боже, прийняли Слово. Треба прийняти Духа Святого. Це так необхідно. Учні теж повірили. Учні вже йшли за Ісусом. Учні вже робили чудеса і знамена. Учні вже проповідували, а Ісус просить і благає, не відходь від Єрусалиму, бо є дещо дуже важливе. Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І коли ви приймете це, ви відчуєте, як ваш дух буде на висоті, ви будете сміливими. Це зробить вас якісними благовісниками Божого Слова і Божого імені. Ви будете прославляти ім'я Боже, ви будете сміливо говорити перед різними людьми. І ваші слова будуть супроводжуватись чудесами і знаменами. Але йде все поетапно. Номер один. Ти маєш покаятись. Ти маєш прийняти Ісуса в своє серце. Номер два, ти маєш помінятися. Номер три, ти маєш охреститися, прийняти хрещення. Я би хотів би звернути ще на один момент увагу. Ми дуже мало на це звертаємо увагу. Давайте відкриємо ще раз Матфія двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш, щоб вони світилися разом. дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. Коли нас вже навчили, коли нас вже хрестили, що далі робити? І стоїть двадцятий вірш, каже, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. двадцятий вірш, будь ласка. Навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Людей, які прийняли хрещення. Людей, які увірували в Бога, їх треба вчити. Навчаючи їх зберігати. А я вже Бог мене духом хрестив, що ти мене учиш? Помазання, яке у вас є, воно навчить, ви не маєте потреби. Що?
Писання каже, людина відроджена, ти маєш навчатися і стати учнем Ісуса. Більше того, в тебе має бути такий фокус, або, скажімо так, по-нашому цілеспрямованість в тому, щоб іншому засвідчити про Ісуса і Його так само навчити зберігати істини Божі. І дуже часто розуму не хватає. Що сказати цим людям? Як підійти? З чого почати? А якщо він мене загрузить питаннями, я не буду знати, що відповісти. Писання каже, ви приймете силу. Її треба прийняти. Є інше писання, де Біблія каже, Духа Святого не вгашайте. Приблизно вісімдесят або вісімдесят п'ять відсотків церква Віфанія ми охрещені Духом Святим. Я би хотів би сьогодні, щоб ми глянули в себе. Чи можу сьогодні я сказати, що я занурений в Святий Дух? Мене, мені відкривається Слово Боже, мене вчить Дух Святий. Я рухаюся в цьому. Писання каже, Він буде хрестити Духом Святим і вогнем. Дух Святий – це особа. Його можна засмутити, його можна вгасити. Я би хотів би, щоб ми глянули в себе в день, коли ми згадуємо хрещення, хрещення Ісусове. Ми згадуємо своє хрещення. Часом ми згадуємо, як нас Бог хрестив Духом Святим. Я би хотів би сьогодні сказати про те, всі, що в Христа хрестилися, вони в Христа зодягнулися. Іншого не буває. Ти можеш казати по-іншому, у мене така складна ситуація. Якщо ти занурений в Христа, якщо ти хрестився в Христа, якщо ти реально ти будеш в Нього зодягнутий, тобі буде хотітися Слово Боже читати, тобі буде хотітися в зібрання йти, тобі буде хотітися про Боже ім'я розказати іншим людям, бо це природньо, це природньо, це спонукає віра до цього, це спонукає Дух Святий до цього, до благовістя, по-іншому не буває. Тобі буде хотітися, щоб дари Святого Духа проявлялися в церкві, і на зібраннях, і не тільки на зібраннях. До цього закликає Боже Слово всіх нас. Я б хотів би сьогодні, щоб ми за це помолилися. Ми знаємо себе. Дух Святий знає нас. І ми, щоби сказали зараз Богові те, що треба сказати.